Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять дві тисячі десятого року, дволітровий бензин, автомат, е, повний привід, тобто кватром, із пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Е, Це у нас Америка, один власник в Україні. Е, Було мінімальне пошкодження спереду. Е, Оригінальні титани Audi стоять і хороша зимова резина. Комплектація у нас преміум плюс, тобто стоїть у нас хороша оптика і класна комплектація по салоні. Тобто е, пам'яті, електрорегулювання сідушок, підігріви сідушок, е, всі у нас асистенти працюють і робочі, автосвітло, мультикермо, е, підігріви, клімат, парктроніки, камера і величезна панорама. Салончик такого коричневого кольору, доглянутий, чистенький, сідушки взагалі не зачухані і не затерті. Е, По обслуговуванні. Обслуговувався на офіціалі, є теж всі записи, обслуговувався завжди вчасно. Е, Т О було нещодавно зроблено, решта без додаткових зауважень, ну там без додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.